На виготовлення однієї камуфляжної сітки, яка накриє військовий автомобіль, уходить від тижня часу. Саме тому берегині Крюкова щодня плідно працюють, аби наші захисники мали все необхідне для захисту. Маскувальні сітки, одяг або, як його ще називають, кікімори, кавери на каску та безліч інших захисних засобів, які щодня зберігають життя військовим.
Також ми робимо антимоскітні засоби та робимо антимоскітні накидки з такого матеріалу, тому що хлопці жаліються, мошкара заїдає їх там. Також ми і ліками допомагаємо, і ну, всім, чим зможемо насправді. Тобто у нас є люди, які от вдома від себе роблять їжу, і коли ми відправляємо на фронт, то сітки і все, і ми відправляємо також смаколики для воїнів на передову.
З початку війни кременчужани не залишились байдужими і вирішили зробити свій внесок у наближення перемоги. Кожен місяць берегині передають на фронт близько п'ятсот квадратних метрів сіток, і вони захищають військових у різних точках, де ведуться запеклі бої.
І Харківська, і Бахмут ми відправляли, і Херсонщина, дуже різний напрямок. Кожна жіночка, яка тут працює, ми дуже велика вдячність, і вони це відчувають теж, коли приїжджають воїни і обіймають їх.
Також берегині регулярно передають на фронт матраци та ноші. Кожен з волонтерів розуміє, для чого ця щоденна кропітка робота та наскільки вона важлива.
Приходжу з другого тижня війни, декілька разів на тиждень. Приходжу, щоб зробити, ну, добре діло, щоб хоч, як, хоч якось допомогти військовим, тому що от, ну, живемо ми не в простий час і хочеться хоч чимось бути корисним, хоч якось долучитися до того, щоб наблизити перемогу.
Хочеться допомогти, хочеться зробити добру справу. Хочеться, щоб більше було добрих людей, які роблять добрі справи. Важкі почуття. Коли приходять хлопці у формі, вже важко дивитися. Дитина моя лякається, каже, це війна зовсім поруч.
Волонтери потребують допомоги у плетінні сіток. Тож, якщо у вас є бажання та змога зробити добру справу, приходьте у Кременчуцьку гімназію номер сім. На вас вже чекають. Також слідкуйте за фейсбук-сторінкою «Берегині Крюків», аби допомогти благодійникам матеріалами, фінансово або власними руками. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.